В Івано-Франківську відзначили 34-ту річницю з Дня Незалежності України. В цей день місто передало 650 дронів п'ятьом військовим частинам. Бійці кажуть, такі дрони використовуються не лише для знищення ворога, а й для порятунку життів наших захисників.
Плануємо отримати 150 дронів. Від себе можемо пообіцяти, що більшість з них знайде свої цілі в центрах прийняття рішень представників держави.
Офіцер відділення комунікації 102-ї окремої бригади сил ТРО Ростислав Рудзинський додає, дрони, які вони отримали, поїдуть виконувати свої завдання в зону бойових дій на Запорізький напрямок.
Ці дрони, вони потрібні щодня, адже штурми відбуваються досить регулярно, і ці дрони, вони стримують штурми ворога, російського агресора і окупанта. Таких дронів треба багато, адже це умовно розхідний матеріал, вони летять в одну сторону. Це дрони камікадзе, які потрібні і потрібні і потрібні.
Голова громади Руслан Марцінків часто сам їздить на фронт, щоб передати всю необхідну підтримку нашим бійцям безпосередньо в руки.
2,5 тижні тому я також був у волонтерській поїздці, теж ми передали, здається, під 800 дронів. Тому постійно допомагаємо. Це не одноразова акція, а постійна така допомога. Але сьогодні до Дня Незалежності дякуємо нашим Збройним силам України за те, що є український Франківськ, є Україна.
Також у меморіальному сквері віддали шану та поклали квіти до могил наших захисників. Священники провели молебень за душі загиблих героїв та тих, хто зараз зі зброєю в руках боронить нашу країну. 31 полеглому герою присвоєно відзнаки «Почесний громадянин міста» посмертно та 37 захисникам за честь і звитягу також посмертно. Серед них і Дмитро Загрійчук. Забрати цю відзнаку прийшов його батько Сергій.
Ця відзнака визначає те, що воно, по-перше, несе такий для <clears throat> молоді, для тих захисників, що вони не забуті, що для них, навіть коли їх немає на білому світі, про них пам'ятають. І це чисто патріотичний такий вчинок для наших воїнів, для молоді.
Дружина загиблого героя Петра Савчука, пані Оксана, прийшла забрати відзнаку разом з маленькою донькою.
Звичайно, нам не поверне нашого татка, але для дитини це буде пам'ятка на все життя і, як то кажуть, гордість за свого тата. Нагорода від мера – це в першу чергу якби повага до родин. І я дуже дякую, що він не забуває про кожного з наших захисників.
Дружина загиблого героя, командира Владислава Зуська Яна, також отримала нагороду. Вона зазначає, ця відзнака підтверджує подвиг її чоловіка, який ціною власного життя врятував побратимів.
Для мене зараз це теж честь стояти тут, відстоювати його ім'я, стояти за його честь, за його звитягу, нести далі в життя його ім'я.
Боротися за те, щоб його знали, за те, щоб його пам'ятали, тому що я живу за двох, і моє серце б'ється за нас двох.
Також очільник громади нагородив відзнакою за честь і звитягу військового Романа Михайлишина, який понад 3 роки перебував у полоні. Захисник зізнається, у найважчі часи його підтримувала єдина мрія – повернутися додому і обійняти своїх рідних.
Всі, хто там, там ще дуже багато наших товаришів, побратимів є. Всі мріють якнайскоріше потрапити додому до своїх рідних. Для мене це подяка. І не тільки мені, але і я дуже вдячний за неї. Це приємно. Ну, шкода, що дуже багато людей загинуло, які отримали також ці нагороди.
А ще у цей день на перехресті Коновальця Сахарова відбулась акція «Не мовчи, полон вбиває» на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Також в селі Підпечери відкрили анотаційні дошки полеглим героям.